Якщо ви прокинулися зранку і відчуваєте, що у вас зовсім немає енергії, то, скоріше за все, ви робите декілька помилок, про які я скажу в цьому відео і скажу інструменти, як це виправити, для того, щоб дійсно мати енергію та сили на здійснення того, що ви хочете. Найголовніша причина, чому немає енергії, це недостатність сну. Якщо ви не спите 7-8 годин, для деяких людей може бути і 6, це дуже індивідуально, то ви автоматично будете відчувати втому. Тут, що б ви не робили, які б ви БАДи не хотіли випити, вони не допоможуть прибрати основну причину – це недостатність сну. Коли ми спимо, відновлюються клітини. І це дуже важливий процес. Якщо в нас недостатньо сну, в нас виділяються гормони стресу. Крім того, підвищується апетит, оскільки мелатонін, який виробляється під час сну, який допомагає нам якісно спати, він також впливає і на лептин. Лептин – це гормон, який регулює метаболічні процеси та енергетичний баланс в нашому організмі. Лептин дуже впливає на наш апетит, і якщо ми мало спимо, то однозначно нам буде хотітися переїдати. Тому, якщо у вас є питання до маси тіла і до переїдань, то вам потрібно звернути особливу увагу на сон. Без першого пункту, без налагодження сну, інші дії стосовно рівня енергії можуть бути неефективними. Наступне – це харчування. Будь-яка їжа – це енергія для нашого організму. Одна їжа може позбавляти нас енергії, інша їжа навпаки давати нам енергію. Одна їжа дає нам стійкий рівень енергії протягом декількох годин, інша навпаки дає стрибок енергії і потім такий самий спад. Дуже важливим елементом, який впливає на рівень енергії, є складні вуглеводи. Багато людей їх бояться. Купа міфів про те, що потрібно виключити вуглеводи. Складні вуглеводи, тобто цільнозернові каші, цільнозернова паста, вони містять, окрім вітамінів групи Б, вони є повільною так званою енергією. Крім того, там багато клітковини. Кожний прийом їжі мають бути білки, жири та вуглеводи. А це, наприклад, цільнозернова каша, шматок м'яса або риби, або бобові, плюс якась клітковина, заправлена оливковою олією. Це повноцінне збалансоване харчування, яке буде підтримувати ваш рівень енергії. Наприклад, якщо ви їсте багато швидких вуглеводів, це, наприклад, солодощі, це випічка, то рівень глюкози в крові швидко підвищиться і потім ви відчуєте такий спад енергії. Навіть якщо ви їсте круасан, наприклад, або якусь булочку, спробуйте додати якихось іще інших компонентів, які не будуть так сильно підвищувати рівень цукру в крові. Наприклад, з'їсти булочку з ягодами, наприклад, якимись не дуже солодкими, або в солодкий сніданок все ж таки додати якоїсь білкової їжі, нехай це буде йогурт або твердий сир, наприклад. Тому підберіть для себе індивідуально продукти, які будуть допомагати вам підтримувати такий рівень енергії. Поспостерігайте, від яких продуктів вам хочеться одразу спати, а які навпаки дають вам відчуття того, що ви можете працювати хоча б певний час. Третій пункт – це вода.
Якщо ви п'єте недостатньо води, ви будете відчувати втому. Як зрозуміти, скільки води потрібно пити? Орієнтуватись потрібно по кольору сечі. Колір має бути світло-жовтий. Отут ви побачите градацію по кольору. Дуже світлий колір сечі – це теж погано. Це означає, що ви п'єте забагато рідини, і це вимиває в тому числі мікроелементи, вітаміни. Тому потрібно балансувати. Те, що там потрібно пити 2-3 літри, це міф, тому що це дуже індивідуально і залежить від того, чи спекотно на вулиці, чи холодно, яка активність протягом дня. Тому орієнтуйтесь все-таки по кольору сечі. Наступний момент – це забагато завдань. Тобто рівень енергії залежить не лише від фізіологічних якихось чинників, а й психологічних. Тобто, якщо в нас постійно емоційне навантаження, в нас багато завдань, які нам потрібно виконати, і ми не знаємо, що з ними робити, вони також будуть тягнути на нашу енергію. От я користуюся таким способом. Завдання, про яке я найбільше думаю протягом дня, я роблю його першим. Навіть якщо це якесь небажане завдання, там, наприклад, відправити декларацію в податкову, і я дуже не люблю це робити, оскільки це там треба порахувати, записати і так далі. Робити це потрібно. І чим більше я відтягую, чим більше енергії це буде в мене забирати, як незакрита вкладка в комп'ютері, яка буде гальмувати всю систему. Інколи нам здається, так, я завтра буду себе краще почувати, я це зроблю завтра. Але так не буває, ми дуже погано вміємо прогнозувати наш емоційний стан та наше бажання щось робити. Тому потрібно робити це одразу. Якщо ви знаєте, що у вас дуже багато завдань, які ви не зробили, то зробіть пріоритет. Виконайте те завдання, про яке ви найбільше думаєте, і потім приступайте до інших. Наступний момент – це ви робите те, що вам не подобається, це також забирає вашу енергію. Тобто ви хочете займатися одним, а робите інше, вам хочеться просто лежати і не робити нічого. Потрібно розібратися, чи роблю я те, що я хочу, і що мені потрібно для того, щоб все-таки робити і те, що мені подобається. Наступний момент – протягом місяця в нас не може бути ідеально рівного рівня енергії. Наприклад, 1-2 тижні в нас може бути гіперактивність, ми хочемо там виконувати багато завдань, щось планувати. Через тиждень цей запал, він знижується, тобто в нас вже не стільки там енергії, бажання щось робити, і ми можемо пропускати якісь завдання. В кінці місяця ми можемо взагалі хотіти просто лежати, відпочивати і нічого не робити. І це нормально. Такі коливання енергії, вони відбуваються протягом місяця у кожної людини. Просто потрібно розуміти, що так, в мене зараз період активності, період продуктивності, і направити свою енергію на важливі завдання. Потім ви маєте розуміти, що так, в мене зараз буде спад, і це нормально, дати собі відпочити і потім з новими силами працювати далі. Серед способів того, як підняти рівень енергії, я би ще назвала це проводити час на свіжому повітрі. Це дуже важливо. Фізична активність, просто дивитися на сонце, на небо, навіть якщо там хмари, дуже впливає на наш сон, на якість сна, на нашу активність, на наш апетит. Тому, наприклад, я беру за правило кожного ранку, коли я прокидаюся, я завжди дивлюсь в вікно. Неважливо, чи є там сонце, чи немає там сонця. Це необхідно для того, щоб Налаштувати наші циркадні ритми. Якщо ви налагодили сон, почали збалансовано харчуватися, не виключаєте складні вуглеводи з раціону, ви гуляєте і ви не відчуваєте змін енергії, а потрібно почекати, тобто ці всі зміни, вони не спрацьовують одразу. Потрібно там тиждень, два, інколи навіть місяць для того, щоб побачити зміни. І якщо ви бачите, що нічого не відбувається, тоді варто здати аналізи, піти до лікаря і запитати, що у вас низький рівень енергії, що мені потрібно здати, які дефіцити можливо, або як працює щитоподібна залоза, оскільки вона також дуже сильно впливає, який рівень енергії, як ми себе почуваємо протягом дня. Але це останній етап. Спочатку спробуйте налагодити ці моменти, про які я сказала.